Безталанна моя Україно, чому доля гірка, мов полин, чому стелиться між бур'янами і пронизує до клітин, чому серденько б'ється в потузі і чекає блаженного дня, снів не бачить, живе чи існує, й сліз нема. Пригорни, притули до любові, ми ще тут, ще на рідній землі. Вечір шепче молитву в стодолі, ніч дописує мертві пісні. Болить серце, а звіж сліз немає. Крає душу облудливий дим. Не живемо, але й не вмираєм. У руках твоїх хто ми, за чим? Наче вістря слова гірше списа, хрипко стогнуть до вітряних стуж. На огні сколихнулась колиска для розхристаних душ. Безталанна моя Україно, чому доля гірка, мов полин, чому серцем тебе не зігріє рідний син?